Року більше поляків повертається до Польщі, ніж виїжджає із Польщі до Німеччини. Дуже цікава статистика була наведена адміністрацією саме у Німеччині, що поляки виїжджають. І ось погляньте, це лише за останні 30 років перший раз так склалося. У 2024 році до Німеччини приїхало 76 тисяч 320 поляків, а виїхало 88 тисяч, тобто близько 10 тисяч і більше. Про що це говорить? Що мені здається особисто, що в Польщу повертаються або ж ті поляки, які вже заробили собі без кредитів там на квартири, житло, будинки, і просто приїжджають, щоб, наприклад, собі пожити спокійно життя, там, чи старість, чи виховувати внуків, дітей. Або ж статистика говорить виключно про те, що поляки виїжджають з Німеччини в інші країни, а не повертаються до Польщі, тому що це також є ймовірне. Але багато чого не говорять саме в Польщі про те, що німці теж не залишаються у Німеччині. Щоб ви розуміли, німці виїжджають на навчання, зараз дуже великий ажіотаж, усі їдуть в Нідерланди. В той момент, коли саме поляки, коли йдуть навчатися, їдуть лише до Німеччини або у Сполучені Штати Америки. І мені здається, що скандинавські країни недооцінені, і багато людей просто про них не говорять або ж просто не розглядає їх як варіант переїзду. Звичайно, що через клімат, але ну, давайте будемо відверті. Данія, там інші країни північні, вони набагато більш розвинуті. І також там зовсім інші доходи. Ну, не будемо їх порівнювати тим більше з Польщею. Тут я читав коментарі, що навіть поляки, так, які живуть тут, які мають власне житло, вони не можуть звести кінці з кінцями, вони живуть від зарплати до зарплати. Напишіть ви в коментарях, як ви взагалі справляєтесь у Польщі, чи вам достатньо вашої заробітної плати, щоб заощадити, або навіть там поїхати відпочити, або ви просто живете від зарплати до зарплати і не знаєте, що з цим робити. Або також, можливо, в мене є підписники з скандинавських країн. Скільки ви заробляєте і чи вам достатньо цих коштів?